Привіт всім фанатам і любителям радянської техніки. Перед вами ось уже всім відомий карбюратор з мопеда Карпати до двигуна В50. Всім відомо, що ці карбюратори іноді підтікають. Ну, звісно, якщо вони нові, то вони не підтікатимуть. <laughs> А чому саме вони починають текти? Я от про це сьогодні хотів вам розказати. Звісно ж, тут може бути не одна проблема, їх може бути декілька. Перш за все, що я хотів сказати, що існують такі карбюратори дефектні із заводу. У них є деякі невеликі дефекти. От один із них я хотів показати. Тут є в мене такий дефект у цьому карбюраторі. Не знаю тільки, як його виправити. Тут ось бачите, де встановлюється ігла. Тут ось може воно і видно, трохи зміщений оцей дифузор. Тут от там, де ігла закриває, то чуть-чуть набік він. І тут може його якось можна і виправити за допомогою резинки. Ну, там воно буває трохи підтікає, це там заводський дефект невеличкий. Ну, може його якось і виправити можна. Але тут є ще багато причин, чому він цей карбюратор підтікає. Ну, всім відомо, що, звісно, якщо порветься резиночка отут між цими половинками, там, де от відстійник карбюратора фактично, якщо вона вже або розтягнута, або порвата, то воно, звісно, буде підтікати. Ну, а з часом, вже як пройде час, то оця ось поверхня, вона вже зрихлюється, вона повинна бути плоска, і воно должно плотно прилягати один до одного. І тут тоді потрібно шліфувати вже оцю поверхню саму стика, де ложиться резиночка. Якщо цього не зробити, яку ви резиночку нову чи стару поставили, все одно він буде підтікати. Це з часом таке стається із оцими карбюраторами. За рахунок того, що тут скоплюється нальот, ссадини, там, дефекти від викрутки, ви ж як його відкривали, можете зачепити його викрутку і таке інше. Також він може просто підтікати у вас, якщо ви тут не закрутили оцей ось болтик, де йде бензин у карбюратор з бака ось сюди, через оцей отвір, там, де встановлюється фільтр, Оце, якщо ви оцей болтик погано закрутили, то він в будь-якому випадку у вас буде текти. Цього треба оптимально, це от також проблема в цьому карбюраторі. Оптимально треба закрутити, щоб він не капав і щоб пропускав бензин. А то може бути таке, що ви закрутите, то він не пропускатиме бензин. Тут, звісно ж, можна отак от поклацати, перевірити, от, чи бензин капає, чи не капає. Ну, також буває, що він переповнюється. Тут, напевно, я не знаю, чи тут так, як у Дельти. В Дельті буває переповнюється. Я, чесно говоря, не пам'ятаю, чи у Карпатах він переповнюється, чи ні. Ну, мабуть, ні. Там просто треба було вирівнювати поплавок оцей. Ну, тут такої, мабуть, проблеми немає у Карпатах. Може, він просто заб'ється, тоді може там може таке бути. Ну, а звичайно ж, тут ще є одна проблемка. Бачите, оце ось ігла. Тут я з неї вже позичив резиночку. Якщо на цій іглі може вам попастися такий карбюратор такий, де не буде на оцій іглі резиночки зверху. Вона должна плотно запирати оцей отвір. Отак вставляєте, і там резиночка должна плотно запирати отвір. Прокладка фактично. І тоді ви будете знати, що у вас карбюратор не буде текти. Якщо цієї резиночки не буде, то, звісно ж, ваш карб буде текти. Ну, може, якісь проблеми ще може бути з поплавком з оцим. Може, його прийдеться замінювати. Ну, це, так скажемо, основні проблеми в карбюраторі, з яких він тече. От. Всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайки, якщо вам пригодилося це відео. Не забудьте підписатися на наш канал. Всім дякую.